Бажаємо з новим дві тисячі тринадцятим роком. Бажаємо
Щастя, здоров'я, довго років прожити.
більше цицьок, там, стоячок.
Бухла. Трави. Всього. Всього найкращого.
Всього.
Соку томатного.
Все, що може бути найкраще в житті. Та.
Да.
Там, не знаю.
Ходіть під ялинку, дивіться, яка в Жидачеві гарна ялиночка.
Та, сидіть на лавочках, е, не знаю.
Синенька. Пийте сочок, слухайте гарну музику.
Та, вчіться в школі.
Спілкуйтеся з друзями.
Поменше вам контрольних і зачоток, побільше вам, не знаю, лінейджі і доти.
Добра. Канікул.
Та.
Друзів, розваг.
Побільше саппортів.
Java ігор на телефоні.
Та. Такі діла. Дивіться наш фільм. Скоро буде друга частина. Частина. <laughs> Ну.
Просто буде цікавий фільм, дуже цікавий фільм.
Дуже цікавий фільм.
Порівняно з першим він буде просто як був, як не знаю, як друга з першою. <laughs> Це буде набагато краще.
Та.
Цікавіший сюжет, актори, екшен, гонки, <laughs> три де шутери.
<laughs> Брюса Вілліса, блядь, запросили.
Угу, і Він Дізеля.
Та.
Покажи, до речі, нашу ялинку чудову.
Вот вам ялинка.
Дуже гарно.
Одна з кращих, ну.
Так що дивіться наш фільм, він буде дуже чудовий, ми вам це гарантуємо.
Та не забувайте. Ставте там ці лайки різні там.
Ми, блядь, свої всі канікули, свої всі канікули за те, щоб ви подивились наш фільм.
Друзям розказуйте. Та.
Так що
Та на Ютубі там підписуйтесь, там, все, що можете, коротше. Ми типу як блогери там, аху. Там.
на канал наш підписуйтесь, коротше, як...
Та. Там лайки розповісти друзям, там все, що хочете, коротше.
Да, з Новим роком, коротше.
З новим вас.
Вьюга свой ветер. Новый, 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 Новый год. Все мечты исполнит новый, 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 Новый год. Мы на год запомним новый, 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 Новый год.